По-перше, це плити туристичні, вони повинні використовуватися на відкритому повітрі. Е, є певні вимоги до приміщень, в яких використовується газ. Тобто це обмін повітря, це вентиляція відповідно повинна бути. А в нашому випадку ми беремо газовий балон, приносимо додому, у нас все закрито. По-перше, це приготуємо їжу, по-друге, це ми можемо що? Обігрітися якимось чином. Так? У нас всі форточки закриті, приточної вентиляції нема. Е, ну, куди, куди чадний газ виходить? Ну, продукти горіння. Приміщення. Вони накопичуються і, відповідно, люди отримують травми. От, ну, минула ніч це ну, взагалі жах для нас. Тому ну, ми повинні розуміти, що вдома їх взагалі використовувати не можна в ніякому разі. Ми розуміємо, що будете використовувати, ну, ми вимушені сьогодні їх використовувати. Тому якщо використовувати, обов'язково повинен бути якийсь обмін повітря, постійний контроль, не залишати без нагляду. У нас знову ж таки діти, діти самі вдома з, з таким приладом. Це, ну, я не знаю, як це прокоментувати навіть. Що стосується генераторів, так само ми повинні розуміти, що їх не можна використовувати в приміщеннях. Вони також, це двигун внутрішнього згорання, він виділяє вихлопні гази, ну, чадний газ, скажімо так. Він теж має, теж може накопичувати приміщення, теж при відповідній концентрації людина втрачає свідомість. У нас такий випадок був, ми вже його озвучували, в Одеському районі загинуло підліток і дідусь. Е, Такі випадки були по Україні не поодинокі. Е, Що, які вимоги? По-перше, ми повинні його використовувати на вулиці. Державна служба надзвичайних ситуацій рекомендує розміщати їх на відстані не менше шести метрів від споруд. Якщо ми навіть моделюємо ситуацію, якщо вже є така необхідність поставити біля стіни, то щоб не було поруч ні вікон, ні дверей, нічого. Дотримуватися вимог при заправці цього приладу. Ні в якому разі його не заправляти при працюючому двигуні, бо це може призвести до виникнення пожежі. Взагалі дотримуватися вимог, які вимагає виробник. Тобто є відповідна інструкція виробника, ми її дотримуємося. Ні в якому разі не підмикати туди до, до генератора якісь прилади, які перевищують потужність. Не, не, не користуватися якимись саморобними подовжувачами, які не відсертифіковані, не відповідають вимогам.